Усім привіт! Про головні новини на цей час я вам розповім. І починаємо з наших улюблених цифр. Ще 490 росіян вигоріли на роботі. Допомогли їм в цьому наші Збройні Сили України. Тож дякуємо. Але як би не були хорошими і красивими цифрами, ми розуміємо, що росіяни продовжують, намагаються це робити, наступати у Донецькій області. То що відбувається у Бахмуті нині? Давайте почуємо від наших військових, які там перебувають.
Дай Боже, друзі, Бахмут наш. І в цьому навіть не можна сумніватися. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава! Тримають наші воїни це місто і вони відбивають атаки окупантів, але там йдуть насправді жорсткі бої. Більш детально про те, що відбувалося на фронті у зведенні Генштабу.
Слава Україні! Розпочалася 341-ша доба російського широкомасштабного вторгнення. Противник протягом минулої доби завдав авіаційного та трьох ракетних ударів, один з яких по Харкову. Здійснив 44 обстріли з реактивних систем залпового вогню, зокрема і по населених пунктах. Є поранені та загиблі серед мирного населення. Високою залишається загроза російських авіаційних та ракетних ударів по всій території України. Противник веде наступальні дії на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. На інших напрямках обороняється. Підрозділи Сил оборони відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області та Ямполівка, Роздолівка, Васюківка, Парасковіївка, Бахмут, Іванівське, Кліщіївка, Курдюмівка та Озарянівка Донецької області. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках обстановка без суттєвих змін. Наступальних угруповань противника не виявлено. З мінометів та артилерії ворог обстріляв райони населених пунктів Хрінівка та Красний Хутір Чернігівської області, Волфине, Писарівка і Запсілля Сумської та Одноробівка, Червона Зоря, Ветеринарне, Стрілеча, Глибоке, Зелене, Нескучне, Тернова, Стариця, Верхня Писарівка, Огірцеве, Вовчанськ, Бударки і Новомлинськ Харківської області.
На Куп'янському напрямку обстріляно райони населених пунктів Дворічна, Вільшана, Синьківка, Петропавлівка, Піщане, Крохмальне, Берестове, Зелений Гай, Вишневе на Харківщині та Новоселівське, Стельмахівка і Андріївка Луганської області. На Лиманському напрямку вогневого ураження зазнали Макіївка, Невське, Червонопопівка, Кремінна і Діброва Луганської області та Терни і Ямполівка на Донеччині. На Бахмутському напрямку від вогневого впливу постраждали Спірне, Берестове, Білогорівка, Роздолівка, Бахмут, Диліївка, Дружба та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському напрямку під ворожий артилерійський вогонь потрапили Сєверне, Водяне, Первомайське, Красногорівка, Георгіївка, Мар'їнка і Новомихайлівка. На Новопавлівському напрямку обстріляні Богоявленка, Вугледар, Нескучне і Велика Новосілка Донецької області. На Запорізькому напрямку від вогню артилерії противника постраждали райони більш як 15 населених пунктів, зокрема Времівка і Новопіль Донецької області, Полтавка, Малинівка, Червоне, Гуляйполе, Чарівне, Новоданилівка, Оріхів, Новоандріївка Запорізької області та Нікополь Дніпропетровської. На Херсонському напрямку російські окупанти обстріляли передмістя та місто Херсон. Є постраждалі серед мирних мешканців. Противник і далі зазнає втрат. До одного з місцевих моргів Горлівки Донецької області лише 28 січня привезли близько 20 тіл загиблих окупантів з районів Новобахмутівки та Майорська. Наша авіація протягом доби завдала удару по зенітно-ракетному комплексу противника та два удари по районах зосередження окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України уразили дві радіолокаційних станції, склад боєприпасів та один інший важливий об'єкт противника. Вірте у Збройні Сили! Разом переможемо! Слава Україні!
Героям слава! А от для того, щоб закрити небо в Україні, потрібні 180 винищувачів на майже 30 мільярдів доларів. Про це повідомляє видання Defense Express. Речник повітряних сил Юрій Ігнат повідомив, що для надійного захисту українського неба, крім засобів ППО, необхідно щонайменше 5 бригад, у кожній 3 ескадрильї. Одна ескадрилья – це 12 машин, а отже винищувачів повинно бути не менше 180 штук. Наскільки нам їх дадуть, це велике питання наразі, але ми будемо на це сподіватися.
І щодо обстрілів, рашисти вночі вдарили ракетою С-300 по Харкову. Одна людина там загинула. Удар був завданий по житловій чотириповерхівці в Київському районі міста. Будинок частково зруйновано, жителів евакуювали. Троє постраждалих отримали легкі ушкодження. Загинула літня жінка, її чоловік при цьому перебував поруч на момент удару та дивом серйозно не постраждав. І щодо ситуації в інших регіонах, так на Донеччині загинув один цивільний та один поранений за добу. У Кураховому пошкоджено 5 приватних будинків, одна людина поранена у Часовому Яру. Росіяни поцілили поблизу дитсадка та на територію підприємства. У Васюківці та Парасковіївці пошкоджені також будинки. На Херсонщині напередодні окупанти 42 рази обстріляли територію області з артилерії, РСЗВ, мінометів, танків та БМП. Троє людей загинуло, восьмеро поранені, гатили по житлових кварталах міста. Ворожі снаряди, зокрема, поцілили в порт, Херсонську обласну клінічну лікарню, школу, автостанцію, поштове відділення, банк та житлові будинки. А на Миколаївщині вночі росіяни завдали артилерійських ударів по населеному пункту Очаківської громади. Там зруйновано та пошкоджено житлові будинки і господарські споруди. На щастя, постраждалих немає. І до міжнародних новин. Генсек НАТО закликав Південну Корею збільшити військову підтримку України. Єнс Столтенберг заявив, що події в Європі та Північній Америці взаємопов'язані з іншими регіонами і що Альянс хоче допомогти впоратися із глобальними загрозами шляхом розширення партнерських відносин в Азії. Виступаючи в Інституті перспективних досліджень Чея у Сеулі, він подякував Південній Кореї за нелетальну допомогу Україні, але закликав її зробити більше, додавши, що існує термінова потреба у боєприпасах. А Путін погрожував Борису Джонсону напередодні повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Колишній прем'єр-міністр Великобританії у інтерв'ю BBC розповів, що у телефонній розмові він попереджав Путіна про наслідки його вторгнення в Україну, після чого Путін почав йому погрожувати. Я процитую, що сказав Борис Джонсон. Одного разу він погрожував мені та сказав: «Борисе, я не хочу зробити тобі боляче, але з ракетою це займе лише хвилину або щось подібне», розповів Борис Джонсон. Я не здивована, що Путін погрожував не тільки Україні, а й іншим країнам, зокрема Великій Британії. Це абсолютно в його стилі.
І до інших новин. СБУ затримала російського агента, який коригував ракетні удари по Харкову. Чоловік збирав інформацію про місця базування та маршрути переміщення підрозділів ЗСУ на території міста. Розвідувальна інформація потрібна була загарбникам для підготовки і проведення прицільних ракетних ударів по обласному центру. Відтак, співробітники СБУ затримали російського агента поблизу міського об'єкта критичної інфраструктури, якраз таки на спробі чергового збору закритих даних для агресора. Ворожим поплічником виявився безробітний місцевий житель, якого представник РФ залучив до протиправної діяльності у листопаді минулого року. Ось так харків'янин вирішив підзаробити замість того, щоб піти працювати. Просто допомагаючи ворогу знищувати його ж рідне місто. Я не знаю, ким треба для цього бути. Такі новини були на цей час. Підтримуйте наш проект UMN, і ми будемо вам за це дуже вдячні і будемо продовжувати працювати. О 15-й зустрінемося ще, щоб оновити новини на цей день.